Хай живе наш рідний дім. Тепло, затишно у нім. Тут бабуся вас чекає, на гостину виглядає. Добрий день, любі малята! Я чекаю на своїх онучок. І разом з вами хочу навчити їх української народної пісні «Ходить гарбуз по городу».
Добрий день, наша бабуся!
Добрий день, мої онученьки!
Ми так раді вас бачити!
Як ми любимо, як ви нам читаєте казки, оповідання, вірші. Я так люблю ваш голосочок.
А що ви, бабусю, нам сьогодні цікавого прочитаєте?
Ой, ви ж мої голубоньки такі. Зараз, зараз. Я вам сьогодні приготувала дуже цікаву українську народну пісеньку, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Тож будьте уважні і слухайте. Та потім відповідайте на мої запитання.
Ой, як цікаво! Яка у вас велика книжка.
Так, тут живуть в цій книжці казки та пісеньки. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини і дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перистий, і з чим ж тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Ну що, сподобалась вам пісенька?
Дуже.
Така цікава. Та ще й про овочі.
От, онученьки, ви прослухали пісеньку. Ану, відповідайте мені на мої запитання. Назвіть родичів гарбуза.
Картопля.
Молодець.
Морквиця.
Розумниця.
Цибуля.
Ні, тут не було. Хоча і цибуля — це родичка гарбузова. Подумай ще. Добре.
Квасоля.
Молодець. А ти що запам'ятала, онученька?
А я запам'ятала, що там були ще бурячки.
Молодець. От ви які в мене розумні дівчаточка. А тепер скажіть, будь ласка, про що запитував гарбуз у своїх родичів?
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Молодці, уважно слухали і запам'ятали. А яку відповідь почув гарбуз на свої запитання?
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Молодці, онученьки! Дуже сподобалась мені ваша відповідь. А зараз я пропоную вам обіграти цю пісню. Давайте разом зробимо інсценізацію цієї пісеньки. Ви згодні?
Це щось цікаве.
А для інсценізації я підготувала вам маски. Зараз ми з вами станемо справжніми артистами.
Ура! Дуже класна ідея!
Щось цікаве.
Що, будемо справжніми артистами?
Так, тож розпочнемо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася квасоля, а за нею бараболя.
І ще живі, ще здорові. Всі родичі гарбузові.
Обізвався бурячок, гарбузовий своячок.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб.
Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ой, гарбузе, ти перістий, і з чим тебе будем їсти?
Миска пшона, шматок сала, от і вся до мене приправа.
Ой, бабусю, як в нас гарно вийшло обіграти пісню.
Які гарні ми артисти!
Ви у мене молодці. А тепер пропоную вам піти на наш город та й порухатися.
Було б чудово.
Я дуже хочу.
Тож гайда.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, А за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ой, мої онученьки вже ж поїхали до міста. А я, дітки, хочу, щоб ви мені відповіли, яку пісеньку ми з вами сьогодні вчили. Та буду чекати своїми онучками на ваші цікаві відео, де ви співаєте пісеньку «Ходить гарбуз по городу». До нових зустрічей, малята! До побачення!